Дванадцять місяців. Словацька народна казка. Жила собі жінка, мала вона двох дочок, рідну дочку Голену і нерідну Мариню. Тяжко жилося тій у мачухи, бо вона не любила її. Зрання до пізньої ночі працювала дівчинка, а мачуха та Голена нічого не робили, тільки знущалися з Марині. Мусила виконувати бідна дівчинка всі їхні примхи. От якось, а було це саме серед зими, заманулися Голені фіалок. Іди, Мариню, принеси мені з лісу фіалок. Що з тобою, люба сестрице, хіба взимку ростуть фіалки? Відповідала бідна дівчинка. Як ти смієш суперечити Голені? Роби те, що вона наказує, крикнула мачуха і випхнула Мариню на двір. Гірко заплакала бідолашна дівчинка та й пішла до лісу. Довго блукала вона глибокими снігами, шукаючи фіалок, але їх ніде не було. Раптом бачить Мариня, далеко на горі вогонь горить. Зраділа дівчинка і пішла на той вогник. Довго довелося йти Марині, поки вона зійшла на ту гору. Дивиться, там велике вогнище палає, а навколо сидять якісь люди. Троє дідів з сивими бородами, троє трохи молодших, ще троє середнього віку і нарешті троє останніх вродливі юнаки. Це були дванадцять місяців. Крижаний місяць грудень сидів найвище, на найпочеснішому місці. Волосся й борода в нього були білі, як сніг. В руках був посох. Мариня підійшла ближче і попросила. Добрі люди, дозвольте мені погрітися біля вогню. Крижаний місяць кивнув головою і запитав. Як ти прийшла сюди, дівчинко, і чого шукаєш? Я шукаю фіалок, відповіла Мариня. Тепер не час шукати фіалок, скрізь сніг лежить, сказав Грудень. Я й сама це знаю, сумно відповіла Мариня. Але моя мачуха й сестра Голена наказали мені принести лісових фіалок, а без них я не смію прийти додому, бо вони покарають мене. Добрі люди, чи не зможу я десь відшукати фіалок? І Мариня з таким благанням і з таким сумом подивилася на крижаного місяця, що він сказав: Не журись, дівчинко, ми допоможемо тобі відшукати фіалки. А потім звернувся до молодшого брата, віддав йому посох і сказав: Брате Березню, сядь на моє місце.
Той сів на найвище місце і махнув посохом над огнищем. В ту ж мить воно запалало ще яскравіше, і сніг почав танути. На гілках з'явилися бруньки, скрізь зазеленіла трава, розпустилися квіти. Настала весна. І зраділа Мариня, раптом побачивши, що між кущів розквітли фіалки, немов хтось розіслав блакитний килим. «Швидше, швидше, Мариню, рви», – сказав дівчинці Березень. Та швиденько зібрала великий букет фіалок, подякувала дванадцяти місяцям і пішла додому. Дуже здивувалися Голена й мачуха, коли побачили, що Мариня принесла їм фіалок. Але незабаром забажалося Голені та її матері суниць. Знову послали вони в ліс Мариню. Тепер дівчинка не пішла блукати лісом, а попрямувала просто до дванадцяти місяців. Вони привітно зустріли її. Розказала Мариня братам про нову примху своєї мачухи та її дочки Голини. Крижаний місяць передав посох прекрасному червню, що сидів проти нього, і сказав: «Братику червню, сядь на моє місце». Червень сів на найвище місце і махнув посохом над вогнем. В ту ж мить полум'я яскраво спалахнуло, і сніг швидко розтанув. Земля вкрилася травою, а дерева – листям. Голосно защебетали пташки. В траві з'явилися квіти. Швидко на очах почали визрівати ягоди. Суниць було так багато, наче хтось забризкав галявинку краплинами крові. Мариня назбирала суниць і віднесла їх мачусі та Голині, але їй забажалося червоних яблук. Знову вона наказала Марині йти в ліс. Глибокими снігами прийшла бідолашна дівчинка до братів дванадцяти місяців. На цей раз крижаний місяць передав посох братові Вересню. Сів той на найвище місце і махнув посохом понад вогнем. Розтанув сніг, навколо стало по-осінньому сумно. Падало з дерев листя, і вітер гнав його по сухій, пожовклій траві. Перед Маринею стояла яблуня, на якій швидко визрівали соковиті плоди. «Швидше труси, Мариню», – сказав дівчинці Вересень. Струснула дерево Мариня, впало з дерева червоне яблучко. Струснула вдруге, впало ще одне. «Ну, а тепер іди додому», – сказав їй Вересень.
Дівчинка подякувала братам і швидко пішла. Здивувалися Голена й мачуха, коли Мариня принесла їм яблук. Де ти зірвала їх? Запитали вони. На високій горі, там ще багато яблук лишилося. То чого ж ти не принесла більше? Невже сама дорогою поїла? Сердито закричала Голена. Ах, люба сестрице, я навіть і не покуштувала, мені дозволили струсити тільки двоє. Поїла Голена яблука, здалися вони їй надзвичайно смачними. Дай но мені шубу, мамо, я сама піду в ліс, обтрушу всі яблука, хай хоч дозволяють, хоч не дозволяють, сказала вона. Одяглася тепло Голена і пішла з дому. Довго блукала дівчина, поки нарешті натрапила на дванадцять місяців. Не спитавши дозволу, підійшла до вогнища і стала гріти свої руки. Чого ти сюди прийшла? Суворо запитав її крижаний місяць. А тобі яке діло? Грубо відказала Голена. Крижаний місяць нахмурив брови і підняв посох над головою. В ту ж мить згас вогонь. Небо вкрилося хмарами. На землю почав падати лапатий сніг. Зірвався пронизливий холодний вітер. Голені стало дуже холодно, вона відчувала, що замерзає. А мати чекала дочку додому. Виглядала у вікно, вибігала за ворота, та минав час, а дівчини не було. Певно, там дуже багато яблук, коли Голена не повертається додому, думала стара. Мати ще трохи почекала дочку і пішла сама шукати її. Чекала, чекала Мариня свою мачуху та сестру Голену і не дочекалася, бо вони обидві замерзли в лісі.